Як часто буває, на лавах підсудних за фальшиві гроші частіше саджали не тих, хто крутив великі суми, а простих виконавців, ремісників монетної справи та нещасних любителів, що вирішили підробити пару монет на пивко. І так, виконавці завжди крайні. Майстри, їхні помічники, іноді якийсь невдалий аматор, який переплутав алхімію з шахрайством. Але був у Європі короткий момент, коли справедливість все ж знайшла своїх героїв посеред поважних панів. Отже, Англія, 12 століття. У ті славні часи карбувати монети могли не лише король, а й увесь феодальний бомонд – герцоги, барони, графи, інші титуловані фрілансери. Формально кожен з них мав ставити на монеті свій герб або печатку, щось на кшталт гарантії якості. Але спокуса заробити трошки грошенят просто таки з повітря – справа зовсім не нова. І почалося. Сплав срібла з міддю, маскування чужими гербами і так далі, і так далі. Усе як слід. І от, з'являється Генріх І, на псевдо добре обізнаний. Наука його, судячи з усього, цікавила лише в тому випадку, якщо вона допомагала визначити, хто кого на гроші кинув. Бо на Різдво 1121 року цей веселун зібрав у Вінчестері власників усіх монетних дворів. Так, прямо всіх, з усієї Англії. Не на вечерю, а щоб ті довели, монети, мовляв, справжні, без домішок брехні та міді. Здається, дехто з поясненнями впорався, але от 94 особи покинули замок уже з однією рукою. Суворий, але дуже конкретний фідбек від монарха. Здається, це байка, бо історичних підтверджень знайти не вдалося. Але вона добре показує відношення тогочасного суспільства до справи підробки грошей. Проте, схоже, що Генріх І мав особисті рахунки з фальшивомонетниками, ну або просто дуже не любив дріб'язок, в усіх сенсах. Бо що ще могло змусити монарха двічі проводити масштабні чистки монетного цеху? Спершу в 1108 році, а потім із особливим розмахом у 1125. Про це нам натхненно шепочуть з глибини століть хроніки очевидців. Наприклад, Флорентин Вігоренський, який записав усе підряд до 1118 року, розповідає, що викритим шахраям виколювали очі й обрізали статеві органи. Середньовічне правосуддя в усій красі. Генрі Гантінгтон, ще один мемуарист, у 1125 році з нотками обурення повідомляв: король вирішив, що всім монетярам, хто нишком карбує фальшивку, слід рубати праву руку. І це був не жарт, просто новий стандарт у сфері фінансового контролю.
Джон Вустерський, відомий хроніст, також підтвердив вищесказане. Майстрам, спійманим за фальшування монет, за королівським указом рубають праву руку і відрізають те, що мало бути відрізаним за указом. Тоді це називалось правосуддям і виконанням королівського едикту. А Генріх І увійшов в історію як мудрий законодавець. Саме так. Той, хто кастрував фальшивомонетників і вправно розмахував сокирою заради чистоти грошового обігу, запам'ятався нащадкам як символ правової думки. А якщо згадати, що Генріх І активно змагався за владу з баронами, то виникає спокуса припустити, що деяких дворян інколи наділяли статусом фальшивомонетник з усіма вихідними наслідками. Невеличкий офтоп, і ми продовжимо далі по темі. Моя основна мотивація робити відео зараз – це можливість допомагати своїм друзям-волонтерам та захисникам. Зазвичай мої ролики в середньому набирають 3-4 тисячі переглядів і в середньому десь 500 лайків. Якщо кожен, кому подобається моє відео, задонатить по 50 гривень, вийде пристойні 25 тисяч або ж 75-100 тисяч на місяць. Це буде неоцінена допомога, яка конвертується в наш з вами захист. Ви вже не раз допомагали нашим захисникам отримати броню і інше корисне. Я щиро вдячний за довіру мені, а ще більше за поміч, яку ви робите своєю гривнею. Розраховую на ваше розуміння. Актуальний збір завжди в описі. Вітаю, пани лицарки, кондотьєри, ланскнехти та чарівні дами. Ви на каналі Антона Козерацького, де ми говоримо про правдиву і не тільки, історію і не тільки, від мене і не тільки. Сьогодні поговоримо про грошики в середньовіччі, про те, як їх обмінювали, і трошки торкнемося теми покарання фальшивомонетників. А серед підписників каналу, які прокоментували цей ролик коментарем від 7 слів, я розіграю книгу Петра Яценко «Прес, чорнило, три гармати». Що більше коментарів, тим більше шансів перемогти. А поки ви натискаєте кнопки під відео і залишаєте коментарі, я принагідно хочу подякувати спонсорам цього каналу. Цих шляхетних панів-лицарків ви зараз бачите на екрані. Дякую! Саме завдяки вам на цьому каналі виходять нові історії. Давайте уявимо, що на дворі, припустімо, 1375 рік. З Парижу до Праги чимчикує якийсь середньовічний фрілансер. Можливо, це поважний купець у відрядженні, або той вічний студент, що вирішив осягнути мудрість у щойно створеному Карловому університеті. Спойлер, стипендій немає. В принципі, це не важливо. Люди того часу подорожували не те, щоб дуже рідко. Верхи, у возі, човном, пішки, туди-сюди, по всьому християнському світу. Та ще й зазирали на схід і в Північну Африку. Якби тоді були тревел-блогери, вони б мали чималеньку аудиторію. Давайте тепер заглянемо всередину гаманця цього потужника. Цілком імовірно, що там була би наступна картина.
Мідь для дрібних витрат, поважна купа срібла і навіть кілька золотих монет. Але тут починається веселе, бо монети як родичі на весіллі. Кожна з різної епохи, кожна зі своєю драмою. Частина срібних з Франції ще з часів останніх трьох королів. Один з них, до речі, відзначився тим, що покращив монету, розбавивши її срібло чимось, чимось менш срібним. Формально це не фальшивка, бо це ж сам особисто король наробив. Але на базарі можуть подивитись косо. Або ти дурень, або твій король фальшивомонетник. Обирай, що більше до смаку. Далі кілька монет, викарбованих у тих самих регіонах, що їх відтяпали англійці під час Столітньої війни. Король Англії тепер вважає себе ще й законним королем Франції. Чи можна ці монети вважати французькими? А може англійськими? А може й узагалі не чіпати, поки не з'ясується, чия тут влада? Є ще купка монет від різних князьків із німецьких земель, через які наш достойник їхав транзитом. Це теж нормально. У середньовіччі право карбувати гроші мали всі, кому не лінь. Світські князі, церковні владики, а іноді навіть міста. Хочеш свою валюту? Будь ласка, місто є, монетний двір буде. Також виявилося кілька монет від двох італійських міст-держав. Але найцінніше – це золото. Три венеціанські дукати із святим Марком. Бо хто ж ще може гарантувати платоспроможність? І два флорини з Йоанном Хрестителем та Лілією Флоренції. Шик, блиск, надійність, як середньовічний мастеркард. Ну і дякувати святим ще є пражські гроші. Товстенькі, з високим вмістом срібла. Їх охоче беруть і в Польщі, і в Угорщині, і навіть на Балканах. Що не кажи, а Празі з грошима пощастило. Але от біда, як усе це конвертувати? Коли після важкого робочого дня доведеться розраховуватися за смачненьке пивко, що робити? Гроші є, але вони всі з дюжини держав та різних епох. Курсів валют немає. Новини приходять з мандрівниками раз на місяць. Інтернету ще десь із 600 років не буде. Телеграф теж не придумали. Газета з курсами валют? Поверніться за 70 років, коли друкарство нарешті винайдуть. От і крутись, як знаєш. Добра новина полягає в тому, що питання обміну валют не така і катастрофа, бо людство вже понад 2000 років вигадало, як з цим жити. Секрет простий та надійний, наче пружина від дивану. У середньовіччі кожна монета – це не просто блискуча цяцька з пикою якогось місцевого князя, а фактично маленький злиток дорогоцінного металу. Номінал? Такого він взагалі цікавить. Якщо написано 2, то це значить, що монета тупо вдвічі важча за ту, на якій написано 1. Ніякої інфляції, тільки хардкор і вага. А вага, як відомо, це надійно.
Тож як видати решту? Дуже просто. Не вистачає монети дрібнішого номіналу? Діставай ніж. Монету ріжуть, ламають або рубають, аби видати точну суму. Курс дроблення на око, але чесно. Карбування монети – це не просто декор, це немов паспорт громадянина. Тут вказано, де її карбували, і головне, хто своїм величним і святим, іноді умовно, авторитетом гарантує, що срібло там стільки, скільки треба, а не як у деяких французьких королів. А ще вітіювате гравіювання не для краси, а для захисту від місцевих майстрів наждачного ремесла, які час від часу люблять обточити монетку по краях, щоб трошки зекономити. А обмін валют здійснювався не через біржу, а за чесною простою формулою. Скільки чистого металу є, стільки й коштує. Все. Коли хтось приходить до міняли, аби перетворити свою строкату мішанину монет на щось, що місцеві не погребують узяти в оплату, той не поспішає. Спочатку з-під прилавка витягується набір інструментів, які нині більше пасують ювелірові, ніж будь-якому касиру, точні ваги та пробірний камінь. Міняла бере вашу монету, шкряба її об чорний камінь і поруч робить кілька контрольних рисок голками з відомими сплавами. Потім усе це поливається чарівним розчином. І за кольором реакції він визначає, що з монетою, якої вона якості. Це щось добротне чи щось середнє між непогано і трішечки фальшак. Колір ліній на монеті міняла звірить з еталонною табличкою, вони будуть світліші за деякі і темніші за інші. Отак і з'ясується якість монети і чи варто її тримати в руках пристойній людині. До речі, в цій самій лавці міняли може сидіти ювелір, місцевий експерт з магії дорогоцінного металу. І він особисто сам все перевірить. Бонусом у нього можна ще й обручку замовити. Далі ваги. Монети зважуються і, враховуючи пробу, визначається, скільки дійсно чистого срібла чи золота наш уявний пан-мандрівник притягнув через пів Європи. Якщо ці монети з надійною репутацією, ті самі, що користуються повагою в усіх нормальних тавернах і борделях Європи, пробу можуть і не перевіряти. Дивляться лише на зношення і на те, чи це часом не мідь, вкрита тонким шаром благородного металу. Курс, як водиться, залежить і від репутації того, хто монету випустив. Бо вага, знаєте, ще не все. Най пробачить мене лондонський козак Борис Бритвенко. Тому що репутацію на терезах не зважиш. Її треба знати і уважно слідкувати за свіжими плітками-чутками від кожного подорожнього, аби не прогавити важливу новину. Після того, як монетяр виявить вміст благородного металу, він перераховує його у місцеву валюту, чия проба добре відома, і ясна річ бере за це свою комісію. Бо працювати за спасибі – це не богоугодна справа. До речі, ті самі монети з леопардами, які англійці накарбували у Франції, міняла взяв би мовчки. Метал там добрий. А от славнозвісний покійний король Філіп виявився не інакше як монетним аферистом.
При ньому французька монета настільки щедро наповнилась міддю, що срібла в ній стало менше, ніж совісті у лихваря. Такі гроші у Франції прозвали чорномазами, бо цей сплав чорнів швидше за репутацію боржника. Такі монети міняла просто відсунув подалі. А за решту, пробурмотівши щось, порахувавши на восковій табличці стилусом, записавши у книжці, міняла видав би мандрівникові блискучі свіжі гроші. Ті самі пражські гроші з богемського срібла, видобутого в шахтах Кутної гори. А що ж було б з іншими строкатими монетами? Та нічого надзвичайного. Їх також могли прийняти, бо, по-перше, якщо люди йдуть кудись одним маршрутом, то, певно, хтось буде повертатися. Тож міняла просто чекатиме такого мандрівника. А по-друге, якщо ніхто не схоче їх брати чи занадто довго ніхто не йтиме у зворотньому напрямку, то міняла без зайвих реверансів продасть ці монети ювеліру. А той переплавить і зробить з них або келих, або кулон, або, прости господи, хрестик для місцевого архідиякона. Тож, як бачите, грошики полюбляли вже тоді. Чесно кажучи, їх полюбляли завжди, що й не дивно. А тому за злочин проти грошей відповідати доводилося суворо. Давайте обговоримо одну показову справу проти фальшивомонетників. Про один з особливо варварських способів страти – варіння у киплячій воді – згадується у книзі розпоряджень міської влади Штральзунда. Ця практика, між іншим, узаконена ще з 1285 року. І саме цей документ повідомляє про указ на розшук деякого Ніколауса Вінкельдорпа, який прибув до міста разом з купцем Германом Ондельдорпом. Рішення ухвалене відповідно до любекського права. Вінкельдорпа звинуватили у фальшуванні монет, але той не став чекати нагоди перевірити температуру кипіння води в котлі і втік у невідомому напрямку. Зате інший фігурант тієї ж справи, Клаус Ельмхорст, не був таким моторним. Його за вироком того ж суду також урочисто засудили до страти шляхом варіння в окропі. Фальшиві пфенінги, які обидва завезли в Штральзунд, знайшли під ліжком у Вінкельдорпа. Мабуть, відкладав на чорний день. І якби того Вінкельдорпа зловили, вирок був би такий самий, як у його менш щасливого колеги. Указ датований 31 березня 1431 року. Весна, сонечко, співають пташки. Ідеальна погода для публічного варіння живцем. Місцем проведення події стала стара ринкова площа Штральзунда, де в жовтні або листопаді того ж року містяни мали нагоду побачити невідворотність правосуддя. Треба сказати, гулянки на тій площі в ті часи – це не зовсім ярмарок з солодкою ватою. Аж ніяк. До прикладу, в 1414 році, скажімо, головним атракціоном було насадження кота на ганебний стовп. Хто впорався, той гордо іменувався котячим лицарем. Розвага така собі, як на мене. А в 1415 році були більш цікаві конкурси. В той рік розважалися тим, що сліпі намагались бити свиню палицями. Правда, вони здебільшого лупцювали один одного.
Технічно я не бачу жодних порушень правил змагання. Можливо, хтось із учасників був ще тією свинею. Втім, навіть на фоні такої культурної програми страта Ельмхорста залишилася в пам'яті містян. Ще століття по тому про неї частенько згадували у розмовах на кухоньках. Про подію писав у своїй хроніці преподобний Іоганн Беркман, який, імовірно, не знав про вже згадану книгу розпоряджень, але достоменно передав, що котел, у якому фальшивомонетник варився живцем, залишили на тому ж місці в якості морального уроку і, мабуть, місцевої дивовижі. Туризм у Штральзунді мав би успіх, якби тоді існував інтернет. Згодом усі були впевнені, що засуджений був із клану монетярів. Принаймні так розповідали діди онукам. Хоча в документах справжньої професії Ельмхорста не зазначено. Можливо, він просто не любив черги в обмінниках. І ще такий нюанс. З юридичної точки зору це було суцільне свавілля, бо за любекським правом, яким виправдовували судову розправу, підробка монет взагалі не була окремим злочином. Підроблені гроші – це максимум доказ, а найгірше покарання – штраф або зняття волосся разом зі шкірою з голови, що, звичайно, також не найприємніша процедура, проте все ж таки не йде в порівняння з вироком Ельмхорста. Але, як ми знаємо, оцінювати минувщину з позиції сучасного права і моралі – моветон. Жорстокість була тоді в моді, за злочини проти новонародженого капіталізму карали яскраво, креативно і публічно. Стій, стій, стій! В описі мій телеграм-канал. Підписуйся, для мене це важливо. Розраховую на тебе. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал спонсорством на YouTube. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на ЗСУ та перевіреним волонтерам. А можливо, ви забажаєте підтримати мій збір. Актуальний завжди в описі. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.